Без сейфа, пудри і телевізора лишилась секретар Київради Галина Герега. Сьогодні вночі у будинку, де розквартировані мітингувальники, невідомі вибили двері її кабінету і пограбували чиновницю. На тому ж другому поверсі зловмисники також почистили кабінет прес-служби, прихопили сейф, але кинули на порозі. Протестувальники вже заявили, що це провокація. Чому, знає Інна Боднар.
Галина Герега на підлозі. Фото секретаря Київради валяється під столом. Уночі її кабінет пограбували. У запечатані апартаменти вдерлися невідомі, вибивши частину дверей.
Чомусь зникло дві релігійні книги, зник прапор України та прапор Києва.
Прес-секретар секретаря Київради проводить екскурсію пограбованими приміщеннями. Уже не дорахувалися телевізора на стіні, пудри на столі і сейфа у тумбі.
Зник він в невідомому напрямку.
Кабінети підлеглих Гереги теж обчистили. У них також витягували сейф, але чомусь покинули біля дверей. Однак зникли принтер, факс і кулер для води. Також стерта вся інформація в комп'ютерах. Хто таке вчинив, знизують плечима. Працівники Київради ледь не єдині, хто залишився працювати у зайнятій активістами будівлі. Для них виділили окремий вхід із двору, інші підходи забарикадували.
У нас доволі нормальні стосунки, дружні, я би навіть сказала, з людьми, які тут знаходяться, і вони приходили до нас і пити чай, і з печивом.
За барикадою у колонній залі комендант Київради запевняє, таке наробили не вони.
Це провокація з метою очорнити, споплюжити наш протест. 3 місяці було, ніхто нічого не крав, а тут уже в кінці вже почали щось красти.
У працівників адміністрації ж інша інформація. 2 тижні тому невідомі проникли до кабінету першого заступника Анатолія Голубченка. Усе перевернули, але нічого не забрали. На початку року хтось зламав двері до комори та розкидав пакунки з нагородами. Чи щось зникло, з'ясовують правоохоронці. Цього разу міліцію до пограбованих кабінетів активісти не пустили. Винного знайти пообіцяли самі. У райвідділку, до якого звернулися пограбовані київрадівці, поки що збирають усну інформацію. Виїхати на місце міліція все ж таки планує.
Якщо звільнять приміщення КМДА, люди, які там знаходяться, в подальшому ми будемо мати змогу туди потрапити і оглянути приміщення.
Працівникам Київради рекомендують ніде нічого не прибирати. Нічні події ж класифікують як крадіжку. За неї світить до 6 років позбавлення волі. Інна Боднар, Вадим Верба. Новини 2+2.